Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» четверга, двадцятого жовтня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Сьогодні урочисто заклали пам'ятну капсулу у фундамент заводу «Леоні». Великий Ключів до кінця року матиме власний дитячий садок. У Заболотові спорудили пам'ятник «Слава героям України». Сопівські мешканці нарікають на погану дорогу. В Коломиї тривають традиційні змагання з міні-футболу серед школярів. Тепер про це та інше більш детально. Урочисте закладення пам'ятної капсули у фундамент заводу «Леоні» відбулося в Коломиї. Німецький холдинг «Леоні ей джі» відкриває в нашому місті завод з виготовлення електропроводки для автомобілів. Тут обіцяють багато робочих місць, високу заробітну плату та екологічно чисту продукцію.
Урочистості з нагоди закладення пам'ятної капсули у фундамент заводу «Леоні» відбулися на земельній ділянці площею сімнадцять гектарів, яку, власне, і виділили під будівництво цього масштабного проекту. Коломия стала другим містом в Україні, де розвиватиметься виробництво цього німецького холдингу. Перше, нагадаємо, успішно працює на Стрийщині уже тринадцять років. Привітати наш край з цією подією приїхали представники компанії «Леоні» і безпосередньо генеральний директор Штефан Шмідт.
Добрий день. I'm very happy that we can launch this project here in, in Kolomea.
Я дуже радий, що ми розпочинаємо такий проект у Коломиї і хочу подякувати багатьом людям, владі, області та міста.
Um, and I'm even more happy that we are so good on our way.
Наша мета – це п'ять тисяч робочих місць, і наша компанія хоче не лише отримати прибуток, але й долучитися до розвитку країни.
Uh, and here I want to um, special thank to um, quite a few of people contribute to that uh, development in a nice country where the people are really waiting for jobs and are willing to perform.
Дуже радий, що ми можемо розвивати свій бізнес в Україні, де прекрасні люди, які хочуть мати роботу і хочуть розвиватися. І я переконаний, що це буде запорукою успіху у Коломиї.
And that is making me confident as well that we will be successful in Kolomea.
Зустрічали іноземних гостей та інвесторів представники влади, подякували за співпрацю і побажали подальшого розвитку.
Шановна фірма «Леоні» і ви, пане голово, пан Штефан, я дякую, що ви прийняли таке доленосне рішення для Коломиї розмістити завод в місті Коломиї. Ще двадцять п'ять років назад Коломия була великим промисловим містом. Сьогодні на Коломиї від тої кількості, що працювали за Радянського Союзу, працює лише десять відсотків працевлаштованих людей, зайнятих в промисловості. А сьогодні в нас появилась перспектива вирішити найбільшу проблему в Коломиї – це зайнятість працездатного населення.
Я висловив щиру подяку за довіру, за аванс, який компанія надала Прикарпаттю і, зокрема, Коломийщині. Адже була пророблена кропітка робота, і не секрет для всіх, що розглядалося потенційно будівництво заводу в двох областях – в Львівській і Івано-Франківській. Результатом нашої співпраці було прийняття рішення про початок будівництва заводу сьогодні у нас в Коломиї. Створення додаткових робочих місць – це надходження в бюджет. Але саме основне – це те, що сьогодні ми показали всім, що Івано-Франківщина – це не тільки культурно-туристичний край, а це край, в якому буде розвиватися економіка та сільське господарство.
Після урочистої промови представники компанії «Леоні» та влади підписали послання нащадкам. Там, зокрема, йшлося про гуцульську душу в автомобільній справі Європи. Єпископи Василь Івасюк та Юліан Гатала освятили наріжний камінь і капсулу. В неї, власне, й помістили послання майбутнім поколінням.
Якраз, панове, ви бачите, при початку великого заводу знову ж таки стоїть символічна спільна робота.
So as you can see, when we start a new plant, the most symbolic thing is common effort.
Ну що ж, капсулу практично герметично вже запаковано.
So we're almost finished.
Три, два, один.
Three, two, one, please.
Прошу!
Коломийська міська рада почала перемовини з «Леоні» торік. За кілька місяців уже був підписаний договір із найбільшим інвестором міста з часів незалежності. У дві тисячі сімнадцятому заплановане відкриття заводу і, відповідно, створення близько тисячі нових робочих місць. Нагадаємо, основні напрямки холдингу «Леоні» – виробництво дроту і кабелю для різних сфер індустрії, джгутів, проводів та інших комплектуючих для автомобільної промисловості.
Коломийська міська рада запрошує на конкурс із призначення управителя багатоквартирних будинків, який відбудеться двадцять четвертого жовтня. Заявки можна подавати до дев'ятої години двадцять четвертого жовтня у відділ управління комунальним майном. Великий Ключів до кінця року матиме власний дошкільний заклад. Садочок облаштують у старій сільській будівлі. Наразі ремонт приміщення тут майже завершили. Роботи проводили за дольовою участю, тобто частину коштів виділив районний бюджет, сільська громада зібрала сто сорок тисяч гривень, ще й голова облдержадміністрації пообіцяв посприяти. Як зараз виглядає садочок, їздила дивитися і наша знімальна група.
Село Великий Ключів Коломийського району, вулиця Відродження, три. Це колишній будинок вчителя, хатині більше п'ятдесяти років. Має близько трьохсот метрів квадратних площі, навколо десять сотих землі. Багато років приміщення стояло пусткою та занепадало. У громади виникла ідея облаштувати тут дитячий садочок. Дотепер село власного дошкільного закладу не мало, хоча на обліку більше сотні маленьких мешканців.
Більшість дітей були вдома. Ще частину малечі батьки возили в садочки Нижнього Вербіжа і Коломиї, а це десять-п'ятнадцять кілометрів. Батьки звернулися до сільського голови братися за будову садочка. Своєю чергою Війт пішов до районної влади. Запропонував надати частину фінансування від села.
Село зібрало в районі сто сорок тисяч на даний момент. Там підприємці давали безкоштовно якийсь пісок, там ще толоки організовуються, село активно долучилося.
Кошти на ремонт надходять з районного бюджету, сільського та від громади. Пообіцяв долучитися до фінансування й голова обласної державної адміністрації.
Так, остання нарада у голови обласної державної адміністрації відбулася, і він пообіцяв так само долучитися до відкриття цього садочку. Десь ми приблизно використовуємо вже сімсот тисяч гривень на реконструкцію цього садочка. Як бачите, нам ще потрібно придбати до кінця меблі, завести необхідне обладнання. Тому зараз будівельники визначаються, скільки ще треба буде додатково коштів. І як тільки буде встановлена необхідна сума, ми запропонуємо на сесії районної ради розглянути і додати кошти, щоб всі об'єкти, які є в Відні, цього року були введені в експлуатацію.
На будові позмінно працюють двадцять п'ять-тридцять фахівців. Будівельники кажуть, що ремонт вже завершують. Всередині мають роботи ще десь на десять днів. А попрацювати довелося таки добряче, бо майже половину стін і перегородок треба було розвалити та будувати наново. Основні роботи назовні теж майже закінчили.
На території оце перед нами котельня буде. Значить, там розраховано у нас два, два опалювальні прилади, газовий котел і котел на тверде паливо. Значить, газовий котел змонтований, вже теплотраса цей заведена у нас, вода вже заведена всередині.
Квітку на будові садочка планують поставити в кінці листопада. Із нового року великоключівських дошкільнят прийматиме нова будівля. Тут створять дві групи на п'ятдесят діток. Ще одну облаштують у приміщенні місцевої школи, адже у майбутньому тут буде навчально-виховний комплекс.
Ми дуже активно працюємо над питанням дитячих садочків, шкіл. То, зокрема, в цьому році ми ще плануємо ввести в експлуатацію дитячий садок село Виноград, дитячий садок в селі Шепарівці, ну і тут дитячий садочок у Великому Ключеві. Я думаю, що це буде хороший подарунок для наших жителів Коломийщини.
Саме запровадження дольової участі дало такий успішний результат у будівництві на Коломийщині. Адже ті руїни, які стоять селами, районний бюджет самостійно підняти не в змозі, вважає голова райради. Закінчується рік їхньої першої каденції. Настрій у Романа Дячука оптимістичний.
І ви бачите на сьогоднішній день садок у Ключеві, ніхто не міг повірити, що з тої руїни, яка, по суті, ну, я, до речі, мені самому було страшно це починати, але Робота зроблена, і так само ми здамо і виноград, так само ми закінчимо і поліклініку. І якщо брати шістнадцятий рік, то він є успішним для Коломийської району в порівнянні з іншими роками. Це я точно знаю, бо я пам'ятаю свою каденцію ще з минулих років.
Вже наступного тижня Коломийщину відвідає голова обласної адміністрації. Будову у Великому Ключеві він теж має оглянути. Галина Досин, Андрій Геращук, Події ен те ка з Коломийського району.
У Заболотові спорудили пам'ятник «Слава героям України». Ініціатор – селищний голова. Вартість робіт – двісті тисяч гривень. Відкривали пам'ятник урочисто за участю місцевої громади та поважних гостей.
Спорудити пам'ятник у Заболотові запланували ще два роки тому. На сесії прийняли відповідне рішення. Депутати проголосували пам'ятний знак збудувати і назвати «Слава героям України», а ще перейменувати місцевий парк Піонерський на Героїв Майдану. Через два роки відкриття обеліска провели урочисто за участю місцевої громади та поважних гостей. Прибули курсанти Прикарпатського військового ліцею на чолі з директором Миколою Мартинюком, які співпрацюють з об'єднанням ветеранів Снятинщини. Були депутат Верховної Ради Юрій Соловей та обласні обранці, зокрема, один з меценатів Орися Книшук.
Урочисте зібрання з нагоди святкування річниці утворення УПА, святкування захисника вітчизни України і відкриття пам'ятника героям, слава героям України вважати відкритим.
Було у селищі чимало скептиків, розповідає голова Іван Танюк, який якраз був ініціатором та організатором встановлення пам'ятника. Деякі односельці були впевнені, що пам'ятний знак не побудують або його знесе вода. Але наполегливість однодумців принесла успішний результат. Заболотів пам'ятник має. Виготовив монумент скульптор з Івано-Франківська, уродженець Заболотова Йосип Косович, архітектор Олександр Линда. Вартість робіт склала двісті тисяч гривень, дев'яносто відсотків профінансувала селищна рада.
Ніхто не вірив, яка як воно є. Колись мої друзі, знаєте, стали зараз недругами, які не хотіли, щоб цей пам'ятник був в Заболоті, особливо в цьому місці, в парку. Бо кожен говорив, що знищуй парк, нам того не потрібно, забере вода. Знаєте, вода забере нас, а пам'ятник лише на цьому місці. Я думаю, що це дійсно той пам'ятник, знаєте, який потребував наш Заболотів, щоб його окультурити, окультурити сам цю площу, окультурити наш парк.
Я вас всіх сьогодні щиро вітаю. Вітаю з великим святом. Вітаю з тим, що сьогодні в непростий час є люди, Такі як сільський голова, такі як сільська громада, які в цей непростий час знаходять час, можливості відкривати такі символи, які характеризують як нашу історію, які звертаються до нашої пам'яті, але поряд з тим вони звертаються до нашого майбутнього, яке говорить, що Україна була, є і буде. Слава Україні!
В той час, коли бачимо, що багато закривається парків, закриваються, вирізаються дерева, знаменито, що в Заболотові навпаки відкривається новий парк. І е, облагороджується ця територія. Тому чим більше буде таких робіт, чим більше буде таких людей, тим швидше ми будемо мати європейське життя. Щастя вам, здоров'я, всього-всього вам найкращого. Слава Україні!
На святі особливі слова подяки, любові і поваги лунали до героїв сьогодення, захисників України у зоні АТО. А меморіал присутні називали символом одвічної боротьби нашого народу за незалежну державу. Від імені бійців звернувся до присутніх голова районної спілки ветеранів АТО Василь Жовтяк. Він вручив відзнаки обласної ради та облдержадміністрації за бойову звитягу захисникам України Андрієві Дідушку, Олександру Чуфрину та Русланові Шпаку.
Вулиця братів Довганюків у Сопові вся у ямах. Люди кажуть, гіршого шляху вже й бути не може. І з початком осені дорога перетворилася на річку. Мешканці Сопова про наболілу тему розповіли нашим журналістам.
Пан Василь – брат близнюків Довганюків, які загинули у Єгипті. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році брали участь у військових діях. На честь них і названа вулиця у Сопові. Чоловік каже, йому соромно, що дорога тут у такому жахливому стані.
Вони кращої дороги не заслуговують, то таке в кожному селі має бути.
Продовжує, що донедавна за дорогою слідкували, та цьогоріч тут ні пройти, ні проїхати.
Розрівнювали, вона виглядала менш більш. Цього року це є ужас, я просто слів нема.
Ми тут у болоті. Вулиця названа Довганюків. Вони два погинули, розумієте?
Пані Євдокії скоро дев'яносто. Розповідає, вже тричі падала на цій дорозі. Каже, оминути ями просто нікуди. Відколи живе, гіршого шляху ще не бачила.
Нога одна вломлена, друга, очі оперовані, що я нога не перейти.
Найгірша вулиця по селі.
Пан Василь каже, нещодавно тут грейдер проїжджав і підсипали трохи. Та після дощу від такого ремонту й сліду не залишилось.
Грейдер нічого не дає.
Це треба лише тільки підсипати дорогу.
Староста Сопова каже, навесні на цю дорогу висипали п'ять машин піщано-гравійної суміші. Продовжує і він, і місцевий депутат неодноразово писали в Печеніжинську О Т Г із проханням виділити кошти на повноцінний ремонт. Та відповідь щоразу була однакова.
Неможливо вирішити питання, ну, тому що немає коштів.
Чи шукатимуть гроші, щоб полагодити дорогу, питаємо у голови Печеніжинської територіальної об'єднаної громади. Ігор Довіра каже, кілометр асфальтування коштує мільйон гривень, а це космічна сума для бюджету. Та все ж обіцяє вирішити проблему.
Просочування або асфальтуванням. Ну, асфальтуванням, самі розумієте, досить, досить вагома сума потрібна. Я, відвідавши і побачив, що мене так само би кортіло, щоб воно там було в кращому стані.
А тим часом пані Євдокія мріє діждати ювілею. Каже, кращого подарунку, як рівна дорога під хатою, годі й чекати. Сопова Марина Максимів, Сергій Угрин. Події Ен Те Ка.
Із початку місячника добровільної здачі зброї, який триває впродовж жовтня, до Коломийського відділу поліції добровільно здали п'ять одиниць мисливської гладкоствольної зброї, одну нарізної, а також три газових пістолети, два багнети і набої до зброї армійських зразків. Правоохоронці нагадують, якщо громадяни вказаний термін добровільно здадуть зброю, матимуть можливість зареєструвати її в особисту власність і використовувати законно. Просять враховувати, що пристрій вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної дії, реєструється в порядку, передбаченому законодавством. За незаконну зброю карають позбавленням волі на строк від трьох до семи років. І про спорт на завершення. В Коломиї тривають традиційні змагання з міні-футболу між учнями шкіл. Шкіряний м'яч – це залучення молодого покоління до здорового та активного способу життя. До слова, попередніми роками цей турнір організовувало управління молоді і спорту Коломийської міської ради. Тепер проведенням турніру опікується управління освіти.
Шестикласник Олег навчається у восьмій школі. Хлопець, як і годиться справжньому чоловіку, обожнює футбол. І дивитись, і грати.
Таке є, що таке відчуття до футболу. Люблю футбол, граю в футбол.
Чому подобається займатися спортом?
Спорт, ну, фізичне, щоб не бути пухлим, щоб дати здачі.
Спільно з Олегом відстоюють честь рідної школи ще дев'ять хлопців. Серед них і досвідчені спортсмени, і дебютанти. Напередодні учні ретельно готувались до змагань. Кажуть, турнір серйозний, визначають найкращу футбольну команду міста. І є чимало сильних суперників.
Є сильні ж суперники, четверта школа, перша школа, дев'ята, гімназія.
Турнір з міні-футболу між учнями шкіл «Шкіряний м'яч» традиційний. Його організовують щороку. Основна мета – залучити дітей до активного способу життя. Цьогоріч у ньому беруть участь дітки з усіх шкіл міста віком від одинадцяти до тринадцяти років. Арсен і Орест – вихованці природничо-математичного ліцею. Хлопці вже мають футбольний досвід. У міжшкільному турнірі «Ураган» показали достойні результати. Сьогодні ж знову залюбки вийшли на футбольне поле помірятись силами із ровесниками з інших шкіл.
Граємо і баскетбол, і футбол, і волейбол.
Чи не холодно?
Мені, наприклад, ні. Мені теж.
Що цікаво, чому любите футбол?
Не знаю. Просто Ні, просто мені тато раз розказав, що футбол, я таке, я хотів грати.
Заставили грати?
Коли я ще був малий, друг розказав, записав мене на тренування, я як почав ходити і так е, почав грати.
Незважаючи, що грають на штучному невеличкому полі і ще зовсім юні футболісти, та гострих моментів у грі вистачає. Наразі футбольні змагання ще тривають. У понеділок управління освіти запросить переможців до стін ратуші, де відбудеться урочисте нагородження грамотами та подарунками. Та найцінніший приз – це поїздка команди переможців до Івано-Франківська на обласний турнір з міні-футболу «Шкіряний м'яч», де вони відстоюватимуть футбольну честь Коломиї. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Вечір українського етноджазу в Коломиї. двадцять першого жовтня в концертній залі мистецького центру «Світовид» відбудеться виступ українського етноджаз-гурту «Очеретяний кіт». Початок о дев'ятнадцятій годині. Зібрані кошти передадуть на благодійність. В Коломиї гастролюватиме Чернігівський обласний академічний український музично-драматичний театр. двадцять шостого жовтня о дванадцятій годині запрошують на казку для дітей «Чарівна лампа Аладдіна», а о вісімнадцятій годині вистава на дві дії «Комедія помилок» за Шекспіром. Вистави відбуватимуться у Коломийському театрі. І двадцять третього жовтня відбудеться обласна виставка спортивних та декоративних голубів та іншої живності. Захід відбудеться за адресою місто Коломия, вулиця Івана Мазепи, двісті десять, приміщення Вищого професійно-технічного училища номер чотирнадцять. І сьогодні після новин о двадцятій годині дивіться «Коломия думає» за участю Мирослава Дочинця, прозаїка, літератора, лауреата Шевченківської премії. Також із ним будуть спілкуватися наші літератори, лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк, Галина Волощук та Михайло Микола Савчук. Це все на сьогодні, отже, о двадцятій не пропустіть. Більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами, хай щастить і до зустрічі. Лише хороших новин.